Знаю, що у вас паніка на рахунок того, що устава не підписана і ви не знаєте, будете ви легально перебувати чи ні. Ви не знаєте, скільки часу буде потрібно для того, щоб стати громадянином Польщі. Ви не знаєте, будете ви отримувати 800+ чи ні. І інші такі важливі моменти, які регулювалися законом про допомогу українців. Що я хочу сказати? Найбільше особисто мене в цій ситуації хвилює це легальний статус людей. Тому що громадянство – це таке. Сьогодні ви тут живете, завтра поїдете кудись інакше. 800+ – це теж таке, ну, сьогодні є, завтра нема. Це не дуже великі гроші. А на рахунок от легального перебування, наприклад, люди, які до сих пір не легалізувалися, перебуваючи на песелі, не на песелі навіть Укр, а на продовженому безвізі, на продовжених картах, на продовжених візах, от я би так в першу чергу звернулася до тих людей, щоб вони не чекали цього продовження устави, тому що навіть якщо уставу продовжать, не факт, що оці підстави для подальшої легалізації, оці підстави вам продовжать також. Тому перш за все би я звернула увагу цих людей на легалізацію. А з песелем Укр, я думаю, що все буде просто, його просто продовжать, але якщо у вас є підстава для легалізації і ви плануєте тут залишатись, то, звичайно, легалізовуйтесь.